Сьогодні у нас рубрика «День відкритих дверей», день спогадів, як я до такого докотилася. Так що скажу так, на початку пам'ятаю, коли було 1,5 рочку моєму Олежику, я була мама в декреті, сиділа в хаті, жила за невістку. Ну, такого цікавого не було нічого. І тут моя подруга запропонувала мені першу мою роботу за комп'ютером. Пам'ятаю, обробляти фотографії. Я дуже зраділа, що з мене хоч якийсь толк буде. Я пройшла навчання, там 3 тижні треба було пройти навчання. Спочатку подруга дала мені, як то кажеться, пробну версію, попробувати себе. Потім далі я вже відкупила цю роботу в неї, позичила в неї кошти на комп'ютер, тому що потрібен був нормальний комп'ютер. Для цього в мене був стаціонарний комп'ютер обичний, треба було ноутбука, тому що так зручніше працювати. І це була перша моя така робота, <laughs> така в доларах, як то кажеться. Я працювала на цій роботі 2,5 роки, так, річку, почекай, бо ти обкружив мене. Далі я завагітніла Лірою, у мене були проблеми з вагітністю, мені не можна було довгий час сидіти, бо була велика загроза, тому мені прийшлося призупинити роботу, але так як та робота її така була, що її не можна було призупиняти на довгий час, тому що її блокували, якщо ти не працюєш, я її продала своїй знайомій. Після того пройшов якийсь певний період, там до 1,5 рочку Лєри я знов сиділа, нічого толком не робила, дивилася серіали в хаті, вигрівалася. Потім далі я зрозуміла, що я більше так не хочу, що я хочу щось змінювати, і я почала вести дитячий YouTube канал. Ну, <laughs> в мене на той час не було ні телефона крутого з камерою, у мене був кнопочний телефон, але в мене була камера, фотоапарат, який ми купили на той час, бо він такий простесенький. Я на той фотоапарат почала знімати відео. На той час були популярні якраз Катя і Максим розкручувалися. Ну і ми почали разом з ними знімати ролики. Спочатку знімала просто як лайфстайл життя. Наші ролики непогано, більш-менш на той час залітали, були перегляди, це були довгі ролики по 400, по 500 переглядів. Все подобалося, але для тих роликів потрібні були кошти. Так як я сиділа в декреті, потім у мене був період, що ми з чоловіком були окремо, що у нас щось трошечки не склалося, і я тоді була сама, коштів у мене не було, тобто я призупинила ту справу. І чесно скажу, я тоді була дуже розчарована, тому що я прям жила, мені оце дуже сильно подобалося. Це була в мене така перша спроба. Потім я почала займатися косметикою. Пропонувала косметику через Інстаграм, через все, воно в мене щось не дуже йшло. Наступна моя робота, яка дійсно така, яку можна поставити галочку, яка дійсно дала якісь знання, це було придбання курсу по SMM.
По заробітку на завданнях, тобто по дропшипінгу, по постачальників. У мене була база постачальників, тобто я перепродувала базу постачальників, перепродувала цю заробіток на завданнях, відкрила свій магазинчик онлайн, продавала взуття, тобто все, життя почало налагоджуватися, в мене були свої кошти, в мене були непогані гроші, і тут прийшла війна. Ми переїхали і, відповідно, я що роблю? Я це все призупиняю, тому що я думаю, що це все недоречно, в Україні така біда, людям це все не цікаво, що я буду робити, що я буду знімати. Я призупиняю свій TikTok канал, який вела активно, на якому вже було в мене на той час 13 тисяч підписників. Я це все призупиняю. І що роблю? І йду працювати в ресторан, потім на завод, тобто майже на 2 роки я це все залишила. Тому що я думала, що це недоречно, що подумають за мене люди, що я почну вести свій канал, у мене був гумористичний, що це, ну, це, типу, це все недоречно. Ну, це була така моя помилка. Ну, а потім вже ви далі історію знаєте, яка вже розпочала далі, що я знов вже <laughs> все почала знов все спочатку і, знаєте, не жалію. Тому що цей початок, який я розпочала вже тепер, це саме той початок, до якого я була готова. Тобто то все, що було в мене в житті, це все було навчання. Це було навчання, стаж, підготовка до того, щоб отримати те, що є зараз. Тому, щоб ви знали, що все, що в житті в нас відбувається, все відбувається вчасно. Але потрібно щось для цього робити. У мене пішло багато років для цього, щоб це все зрозуміти. Зараз я вже розумію, як можна зробити це набагато швидше. Але, значить, так потрібно було.